Друзі, доброго дня! Сьогодні в нас на міні-огляді і продажі Chrysler Pacifica 2017 року. Це 3,5 моторяка, гібрид. Ось такий він вигляд має. Просто шикарний сімейний автомобіль для людей, які вже оприділилися в цьому житті, що їм потрібно і що вони хочуть від автомобіля. Надзвичайно комфортний, низька витрата палива. Привезений автомобіль був з Сполучених Штатів без будь-якого ДТП. Повністю в рідній фарбі. По кузову є певні якісь нюансики. Ось бачите, тут така маленька коцочка. Тут, ну, по бамперу трішечки є якихось зауважень. Ну, взагалі, просто нічого критичного. По автомобілю повністю функції всі працюють. Електропакет присутній. Електрорегулювання сидінь присутнє, мультикермо присутнє. Повний набір функцій є. Тут все регулюється, все виїжджає без проблем. Аукси, авторучник, USB, автопаркування, камери, підлокітники. Я не знаю, що ще треба <laughs> для комфортного життя. Подивіться на цей другий задній ряд. Чому другий? Тому що там ще є третій. І третій розложується. Зараз він в зложеному стані. Там є зарядочка від 220 вольт. Клімат для заднього ряду. Ось там, ось тут. Нічого не зачухано, не побито, не поломано. Не знаю, прекрасний автомобіль. Оп. Оп. Ну, комфортно. До речі, цей багажничок, напевно, ще й з ноги відкривається. Скажу вам чесно, ну, я вражений, я вражений. Вона відчувається дуже великою, дуже комфортною і керованою. І дуже динамічною, що саме цікаво. Погляньте, будь ласка, ще ось тут є USB. Тут є вилочка 220. Тут якісь ніші є. Ой, навіть не знаю, що тут. Можливо, сюди зарядочку можна поставити. <coughs> Так, тут є ще якась вилочка. Це американський роз'єм, але можна взяти перехідничка. Тут столик також працює. Це все є. Дивіться, тут нічого ніде не затерто. Все повністю ціленьке. Повністю. Автодвері. Дивіться, будь ласка.
Хороша зимова гума. Півбака бензинчику. Автомобіль продається від одного власника. І якщо ви, до речі, вибираєте, якщо ви попали на це відео, ви 100% вибираєте або цей автомобіль, або Kia Carnival. Здається так, правильно? То давайте я вам зекономлю час і скажу, що цей автомобіль набагато краще. Тому що вже порівняли, вже поїздили. По витратам палива вам буде що 2,2 дизель, що цей 3,5 атмосферний гібридний двигун. Так що можете зразу навіть не роздумувати, а брати цей автомобіль. Він набагато комфортніший, набагато якісніший і більший набір функцій. І по ціні, напевно, що буде набагато дешевше і вам приємніше. Так що, будь ласка, звертайтесь, всі номера є. Гарного всім дня.